Загадка Блакитного потяга. Розділ 32. Кетрін і Пуаро обмінюються зауваженнями. "А ви змінилися, мадмазель", – промовив раптом Пуаро. Вони з Кетрін сиділи одне проти одного за столиком у готелі "Савоя". Так, змінилися. У якому сенсі? Такі нюанси, мадмазель, складно пояснити. Певно, постаріла. Радше постаршали, бо я не маю на увазі, наче у вас зморшки і гусячі лапки. Коли я вперше вас зустрів, ви, мадмазель, споглядали життя. Мали спокійний, зацікавлений вигляд людини, яка відкинулась у кріслі партеру і дивиться п'єсу. Ну а тепер? Тепер ви більше не глядачка. Я зараз, мабуть, скажу абсурдну річ, але у вас насторожений вигляд боксера, що проводить важкий поєдинок. Зі старою інколи нелегко, відказала Кетрін із посмішкою, але запевняю вас, що до смертельних двобоїв справа в нас не доходить. Вам треба якось завітати і познайомитися з нею, мсьє Пуаро. Гадаю, ви один із тих людей, які оцінять її силу духу та мужність. Якусь мить панувала мовчанка, доки спритний офіціант подавав їм тушковане курча. А коли той пішов, Пуаро запитав: "Я вам розповідав про свого друга Гастінгса, того, що назвав мене устрицею в людській подобі. Мадмазель, у вас я знайшов колегу собі до пари. Ви куди більш, ніж я, схильні грати сама за себе". "Дурниці", – легковажно кинула Кетрін. "Еркюль Пуаро ніколи не верзе дурниць, мадмазель. Усе так, як я й сказав". І знову запанувала мовчанка. Детектив порушив її, запитавши: "А ви не бачили когось із наших друзів по Рив'єрі, відколи повернулися, мадмазель?" "Бачилась з майором Найтоном". "А, справді?" Щось у мерехтливих очах Пуаро змусило міс Грей опустити погляд. То містер Ван Олдін залишається в Лондоні? Так. Я маю спробувати зустрітися з ним завтра або післязавтра. Маєте для нього новини? Чому ви так гадаєте? Я просто спитала, от і все. Пуаро зміряв її через стіл своїми світлими очима. А зараз, мадмазель, я бачу, що вам багато дечого кортить у мене запитати. А чом би й ні? Хіба ж ця справа про блакитний потяг не наш із вами поліцейський роман? Так, у мене знайдеться до вас чимало запитань. Добре.
Зненацька сповнившись рішучості, Кетрін звела на нього очі. Що ви робили в Парижі, мсьє Пуаро? Той ледь помітно усміхнувся. Відвідав російське посольство. Он як. Бачу, це вам ні про що не говорить. Але я не буду устрицею в людській подобі. Ні, я викладу свої карти на стіл. А цей молюск, як запевняють, ніколи так не поводиться. Ви ж бо підозрюєте, чи не так, що мене не вдовольняє версія про винність Дерека Кеттерінга? Саме це мене і дивує. У Ніцці я гадала, що ви покінчили з розслідуванням. Ви не говорите всього, мадмазель, що маєте на думці, але я все визнаю. Це я і моє розслідування запроторили мсьє Кеттерінга туди, де він тепер опинився. Якби не я, то слідчий суддя і досі марно старався б пришити цю справу графові де Лярошу. Мадмазель, я не жалкую про те, що зробив. У мене є лише один обов'язок – встановлювати істину, а цей шлях вів прямо до Дерека Кеттерінга. Та от чи обривався на цьому? Поліція вважає, що так, але мене, Еркюля Пуаро, така відповідь не вдовольняє. Він раптом змовк. Міс Грей, скажіть, ви нещодавно не отримували звісток від мадемуазель Ленокс? Тільки одного коротесенького та сумбурного листа. Вона, гадаю, сердиться на мене за те, що я повернулась в Англію. Бельгієць кивнув. Увечері того дня, коли арештували месьє Кеттерінга, я мав із нею розмову, і то в багатьох аспектах вельми цікаву. Він знову помовчав. Кетрін не переривала плин його думок. Мадмазель, видобув він нарешті, я зараз торкнуся дуже делікатної теми, але все ж скажу вам от що. Гадаю, існує одна жінка, яка кохає Дерека Кеттерінга. Виправте мене, якщо я помиляюсь. І от заради неї, ну, заради неї мені хочеться сподіватися, що я маю рацію, а поліція ні. Ви знаєте, хто ця одна жінка? Запала пауза, після якої міс Грей промовила. Так, мені здається, знаю. Пуаро через столик нахилився до неї. Я не вдоволений, мадмазель, аж ніяк не вдоволений. Факти, всі основні факти вели прямо до Дерека Кеттерінга. А втім, існує одна річ, на яку не звернули уваги. І що ж це? Спотворене обличчя жертви. Мадмазель, я 100 разів запитував себе, чи того типу чоловік месьє Кеттерінг, щоб завдати такого удару після того, як скоїв убивство. Якій цілі він мав слугувати, яка мета досяглася ним? Чи вірогідний такий вчинок для особи з темпераментом Дерека Кеттерінга? І відповідь на ці запитання, мадмазель, украй незадовільна.
Я знову і знову повертаюся до того самого навіщо. І те, що тільки і може допомогти мені у вирішенні цієї головоломки, це ось. Він вихопив з кишені записник і витяг з нього щось, затиснувши між двома пальцями, великим і вказівним. Пригадуєте, що це, мадмазель? Я ж бо при вас зняв ці волосини з пледа у вагонному купе. Кетрін нахилилась ближче і пильно роздивлялась їх, а детектив кілька разів повільно кивнув. Бачу, мадмазель, вони вас ні на що не наштовхують, а все ж мені чомусь здається, наче повз вас нічого не проходить. Ну, є в мене деякі думки, протягнула міс Грей, і то цікавенькі. Саме тому я і запитала, що ви робили в Парижі, месьє Пуаро. Коли я написав вам з Ріцу, на обличчі бельгійця проступила дивна посмішка. Так, як ви і зауважили, з Ріцу. Я інколи схильний до розкоші, якщо за неї платить мільйонер. Російське посольство, промовила Кетрін, насупившись. Ні, не збагну, до чого тут воно? Це не має безпосереднього стосунку до справи. Я відвідав його, щоб отримати деяку інформацію, а ще побачити одного типа і настрахати його. Так, мадмазель, я, Еркюль Пуаро, нагнав на нього чималого страху. Разом із поліцією? Ні, сухо відказав той, із пресою. Це куди грізніша зброя. Він глянув на Кетрін, і та усміхнулась йому, мовчки хитаючи головою. Ну хіба ж ви знову не перетворюєтесь на устрицю, месьє Пуаро? Ні-ні, я зовсім не бажаю напускати туману. Дивіться, зараз я вам усе поясню. Я запідозрив, що цей суб'єкт – активний учасник продажу рубінів місьє Ван Олдіну. Кинув йому це звинувачення в обличчя, і той, зрештою, все мені виклав. Так я дізнався, де камені перейшли з рук у руки, а також довідався про певного чоловіка, що крокував сюди-туди по вулиці з надвору, убіленого старечою сивиною, але з легкою пружною ходою молодика, і подумки пойменував його месьє Маркізом. А тепер ви приїхали в Лондон на зустріч із містером Ван Олдіном? Не лише з цієї причини, у мене були тут іще кілька справ. Від часу прибуття сюди я встиг побачитися ще з двома людьми – театральним агентом та лікарем з Гарліт-стріт, і від кожного отримав певну інформацію. Складіть, мадмазель, усе це разом, і ми побачимо, чи вийде у вас те саме, що й у мене. Я?
Так, ви. Скажу вам лише одне, мадмазель. Про себе я весь час сумнівався, що пограбування і вбивство скоїла та сама людина, і все ніяк не міг сказати напевне. А тепер? Тепер мені це відомо. На якусь мить запанувала мовчанка, а відтак Кетрін звела голову і зблиснула очима. Я не настільки розумна, як ви, мсьє Пуаро. У мене таке враження, що половина повідомленого вами взагалі нікуди до пуття не вказує. А те, що спало на думку мені, постало в результаті погляду на справу під кардинально іншим ракурсом. О, але ж так завжди буває, тихенько сказав детектив. У дзеркалі відбувається істина, та кожен дивиться у нього звідти, де стоїть, із різних точок. Мої міркування, може, і абсурдні, а також зовсім не схожі на ваші, але так, скажіть, це може чимось вам допомогти? Пуаро взяв простягнуту йому газетну вирізку, прочитав текст і, підвівши очі, із серйозним виглядом кивнув. Як я вам і казав, мадмазель, кожен дивиться у дзеркало під різним кутом зору. Тут уже хто де стоїть. Але це дзеркало те саме, і відбуваються в ньому однакові речі. Кетрін підвелась і сказала: Маю бігти, у мене якраз без лишку часу, щоб устигнути на потяг, мсьє Пуаро. Так, мадмазель, це не повинно розтягнутися надовго, розумієте? Бо я довго не витримаю. Її голос затремтів. Детектив заспокійливо поплескав жінку по руці. Кріпіться, мадмазель, тепер ніяк не можна здаватися. Розв'язка вже зовсім близько.